Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумок тижня в Китаї. Вітаю вас! З 5 по 10 травня голова КР Сі Цзіньпін був запрошений відвідати з державними візитами Францію, Сербію та Угорщину. В кінці поїздки міністр закордонних справ Ван І розповів про хід візиту. За його словами, Ван І, європейське турне Сі Цзіньпіна було спрямоване на розвиток дружби, зміцнення взаємної довіри та визначення курсу на майбутнє. Голова КР Сі Цзіньпін зазначив, що ці відносини не спрямовані проти будь-якої третьої сторони, а також не повинні залежати від будь-якої третьої сторони чи підкорятися зовнішньому диктату. Китай та ЄС повинні продовжувати розглядати один одного як партнерів та зберігати відданість діалогу та співробітництву. З 3 по 9 травня спеціальний представник уряду КР у справах Євразії Лі Хуй розпочав третій раунд човникової дипломатії з політичного врегулювання української кризи. Сі Цзіньпін послідовно відвідав Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Китай провів поглиблений обмін думками щодо української кризи з усіма сторонами. І всі вони в цілому згодні з наступними пропозиціями, висунутими Китаєм з метою врегулювання ситуації. Закликаємо до дотримання трьох принципів, необхідно для зарядки ситуації, а саме недопущення розширення фронту, неприпустимість ескалації війни, припинення вогню всіма сторонами. Діалог і переговори є єдиним можливим способом вирішення української кризи. Потрібно виступати проти збройних нападів на мирні ядерні об'єкти, такі як атомні електростанції. Всі сторони повинні дотримуватися міжнародних законів, таких як Конвенції про ядерну безпеку, і рішуче уникати техногенних ядерних аварій. Всі сторони погодилися продовжувати підтримувати зв'язок і координацію і водночас привітали підтримку міжнародного співтовариства в зусиллях з охолодження ситуації, а також спільно відіграли конструктивну роль у припиненні вогню та бойових дій, домагаючись миру та сприяючи переговорам. 15 травня офіційний представник МЗС КР Ван Веньбінь на прес-конференції зробив заяву щодо питання острова Хуан'ян з Філіппінами. Ван Веньбінь заявив, що острів Хуан'ян є невід'ємною територією Китаю, і Китай має незаперечний суверенітет над островом Хуан'ян і прилеглими водами. У 2016 році Китай добросовісно домовився про звичайну рибальську діяльність невеликої кількості невеликих філіппінських рибальських човнів у водах поблизу острова Хуан'ян, а також керував та наглядав за діяльністю філіппінських рибалок відповідно до закону.
Якщо Філіппіни зловживатимуть доброю волею Китаю, Китай захищатиме своє право та здійснить контракту відповідно до закону, а відповідні обов'язки та наслідки будуть повністю нести Філіппіни. 13 травня медіакорпорація Китаю опублікувала ESG рейтинг іноземних підприємств, які працюють в Китаї за 2023 рік. До топ-20 ввійшли закордонні гравці, а також фірми із Сянгана, Аоминя та з Тайваню. ESG – це абревіатура трьох англійських слів, яку можна розширювати як довкілля, суспільство та управління. Споживчий ринок Китаю продовжував зростати, довіра ринку невхилно зростала. Дані Національного бюро статистики КНР показують, що індекс споживчих цін в квітні виріс на 0,3% в річному обчисленні, збільшився на 0,2 відсоткових пункти в порівнянні з попереднім місяцем. Споживчий ринок Китаю продовжив зростати. Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.